У підсумку можна сказати, що Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D – це дуже своєрідний та водночас неоднозначний крок A M D у сегменті процесорів з додатковим кешем. Адже позиція безкомпромісного і максимально універсального флагмана логічно залишається за Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. А протестована модель лише закриває проміжок між суто ігровим Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D та згаданим топом. Усе тому, що архітектурний компроміс у вигляді двох чиплетів, кожен із шістьма ядрами, і три де кешем лише на одному з них, робить характер дев'ять дев'ятсот ікс три D трохи непередбачуваним. Так, у порівнянні зі звичайним Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс різниця часом досить вагома, плюс десятки відсотків продуктивності у іграх. Проте в інших задачах, не таких чутливих до обсягу кешу, доплата за нього не завжди забезпечує помітний результат, що робить Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D не таким вже й універсальним рішенням. З іншого боку, здавалося б, дев'ять дев'ятсот ікс три D суттєво дешевший та енергоефективніший за дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Та й у реальному геймінгу різницю між ними часто важко буде помітити. Проте у дійсно багатопоточних задачах флагман за рахунок більшої кількості ядер виявиться на чверть продуктивнішим, що буде досить помітно у важких задачах. Таким чином, Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс три D може стати оптимальним вибором лише у тих рідкісних випадках, коли власнику хочеться мати у першу чергу топову ігрову продуктивність, але й з запасом на важкі фонові задачі. При цьому на флагмана бракує коштів.